До ночі заповнювала електронні журнали.
Посміхніться, якщо любите гарну погоду. Дуже люблю гарну погоду. Усміхаюся.
Посміхніться, якщо любите писати вірші.
Посміхніться, якщо любите природу. Дуже люблю природу. А ви?
Посміхніться, якщо чекаєте літніх канікул.
Посміхніться, якщо вам подобається, коли наші ліцеїсти проявляють ініціативу. Ой, дівчатка, мені дуже подобається, коли ви ініціативні.
Посміхніться, якщо ви класний керівник.
Посміхніться, якщо спорт – це життя.
Посміхніться, якщо подобається вам колектив.
Посміхніться, якщо любите свій клас.
Посміхніться, якщо ви любите наших ліцеїстів.
Посміхніться, якщо you are a good teacher. I think that I am a good teacher.
Посміхніться, якщо чекаєте вихідних. Ну, звичайно, що чекаю. Чого ж я не чекаю вихідних, я завжди їх чекаю.
Посміхніться, якщо ви найкращий директор.